Всім добрий вечір. Короткий огляд. Зараз ми вже в Німеччині. Направляємося в Україну, їдемо додому і женемо ось таких три красуні. Два Renault Grand Scenic, один в Bose в новій морді, другий теж тринадцятий рік, не в Bose, і Volkswagen Golf. Два автомобіля, тобто чорний Renault Grand Scenic і Volkswagen Golf вже під замовлення, тобто для наших клієнтів. А на сьогоднішній день є актуальний ось цей Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Кого цікавлять, е, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детальну інформацію вам надам по телефону. А зараз ми зробили таку невеличку зупинку, буквально на п'ять-десять хвилин, і будемо відправлятися далі вже е, додому. Думаємо, що завтра плануємо десь до обіду, до обіду вже бути на кордоні і ближче вечора вже в Україні. Також е, в наявності є Renault Grand Scenic, о, кажу Renault, Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року в новій морді, в максимальній комплектації. Кого цікаве, він вже куплений в Голландії, ціна дев'ять тисяч чотириста євро, ой, доларів. І також ще вдома є простий Renault Megane сім тисяч вісімсот дванадцятого року. Всім гарного вечора, до побачення, до нових відео.